Вітаю, дорогі друзі! З вами Саютіна Тетяна, і я хочу вам сьогодні запропонувати дуже дієву практику, яка називається «Маленька зірочка». Це практика з безлогічного методу. Її можна виконувати як з відкритими, так і з закритими очима, як вам зручно, залежно від обставин, в яких ви її будете робити. Коли її можна чи важливо робити? Саме дієве, на мій погляд, її робити перед важливими зустрічами, подіями, якісь ваші важливі обставини, які, це може бути екзамен, це може бути співбесіда, це може бути нарада, чи просто щось важливе, що вам треба пройти. Або просто для своєї гармонізації можна робити тоді, коли ви себе не дуже добре почуваєте, або фізично, або психологічно. Ви не в настрої, чи ви в якихось негативних емоціях. Дуже добре вона теж допомагає в таких ситуаціях. Тому ви можете робити її просто сидячи десь в кімнаті, чи на своєму робочому місці, чи десь вдома, чи в парку, чи можна гуляючи робити, чи можна робити навіть за кермом, тільки будьте уважні, будь ласка, чи в транспорті. Тобто в будь-яких обставинах ви можете її робити, немає ніяких обмежень. І ви можете промовляти текст про себе або вголос, або тихенько вголос, так як вам зручно, це можна і так, і так, в залежності, в яких обставинах ви робите. Іноді вдома, а іноді в транспорті, ви тоді можете робити її по-різному. І вона являється, ця практика являється захистом і гармонізацією вашого особистого простору, вашого енергетичного і фізичного простору. Тому її дуже важливо час від часу хоча б робити. Ви можете робити її і кожен день, і декілька разів на день, і просто час від часу тоді, коли вам це потрібно, чи зручно, чи ви відчуваєте. Робити краще її мінімально від 5 хвилин, але добре її робити хвилин 15-20. Ну, далі вже більше, так, як ви відчуваєте, якщо вам потрібно більше робити. І так, якщо вже можна із відкритими очима, то я вас зараз не буду сажати в практику, значить, просто повторюйте за мною слова, потім з часом ви їх запам'ятаєте і будете робити самостійно. І так, я звертаюся до Всесвіту, до Творця, можна сказати Бога, як вам зручно, і прошу у всіх пробачення за всі свої помилки, вільні і невільні. Пробачте мене, будь ласка.
І на кожному моєму вдосі або вдиху, як вам зручно говоріть, я забираю всю свою негативну енергію, тобто всі свої претензії, свідомі і несвідомі. Претензії до Всесвіту, до Творця, до всіх людей, до навколишнього світу. Забираю на себе. Це ваша енергія, і ви можете її забирати, і це абсолютно безпечно. Навіть корисно, ви поповнюєтеся своєю енергією. А на кожному моєму видосі або видоху я посилаю взамін світло любові свого серця. Можете собі уявляти, як ви це посилаєте лучик від свого серця. Або якщо не можете, це не обов'язково, тому що ви висловили словами, і це ваш намір. І все. І далі просто дихаєте спокійно, вільно. І можете продовжувати навіть робити якісь речі, свої дії, ну, якщо вони не заважають вашому усвідомленню, що ви робите, да, що ви робите зараз цю практику. Як я вже сказала, можете робити її декілька разів на день, або раз на день, або перед важливим якоюсь подією чи зустрічю. І на цьому я тоді вас відпускаю в цю практику. Якщо ви зайшли відразу під мій голос, ви можете продовжувати її робити. Вона дуже гармонізує і дуже покращує ваш стан, настрій, фізичний стан, психологічний стан і вашу особисту енергетику. Дуже раджу і дякую вам за увагу і довіру. І прощаюся з вами до наступних практик. З вами була Саютіна Тетяна.